Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео «Садовий щоденник жовтень». Хочу вам розповісти і показати, як змінюється мій сад в жовтні. вісімнадцятого жовтня у нас були вже перші приморозки, і моя гортензія Limelight змінила своє зафарблення. Зараз я вам показую, як вона виглядала після приморозків. І ще навіть не встигла все розтанути, і він такий гарний був. А тепер він стає коричневим, але все одно він мені подобається. Як ви можете побачити, досі квітує плетиста троянда на арці і також мої плетисті троянди на шпалерах. Зараз я вам покажу, які там трояндочки є. Їх небагато, але вони мене досі радують. Остання краса цього сезону. Скоро все вже позасихає, повідпадає. І ось тут ще трояндочка теж квітує. Випускає все ще бутони. Я дуже сподіваюся, що вони встигнуть заквітнути, щоб можна було побачити таку красу. Біла троянда вже відцвіла, і більше я не бачу так, щоб вона випускала нові бутони. І подивіться, за нею деревовидна гортензія Анабель. Теж вже починає змінювати колір. Ці суцвіття великі. Я їх залишаю до кінця лютого, а потім це все зрізаю. Нещодавно я вам показувала, як я вперше пересаджувала і ділила свої півонії. Нарешті я отримала інформацію від магазину, де я замовила нові види півоній, і вони сказали, що відправка планується на тридцять перше жовтня. Тому думаю, що я зроблю вам ще одне відео про півонії, тому що там в мене будуть і трав'янисті, і ітопівонії, і деревовидні. І разом з вами будемо <laughs> вивчати, в чому різниця кореневої системи і які в них догляд і посадка. Також в мене з'явилася нова хвойна рослинка, навіть дві. Я купила сосну від Horst Schwerina. Подивіться на це. Не спадаючі такі голочки довгі, м'якенькі. Тут є навіть шишечки. Обов'язково зроблю окремий огляд своїх хвойників у горщиках. А зараз я вам покажу нову ялинку. Всі ялинки і кипарисовик Булівард я перенесла на цю частину, тому що тут немає такого прямого сонця і вони не будуть горіти. І хочу вас познайомити з моєю новою ялиною. Ялина звичайна, інверса. Я буду направляти її вверх, оберу якусь з цих двох маківок і буду її підв'язувати до опори і вести наверх, для того, щоб вона потім направляла свої гілочки вниз. Дуже цікава рослинка, я дуже давно хотіла. І нарешті я знайшла за адекватні гроші такий достатньо гарний великий саджанець. У мене все ще продовжують квітувати волотисті гортензії, які почали це робити набагато пізніше, ніж Limelight, тому вони досі зберегли свою красу і не погоріли на сонці, коли у нас була дуже сильна спека. Але подивіться, суцвіття, яке випустила гортензія, воно вже приморозками трошки пошкоджено. І я думаю, що воно не встигне заквітувати. Рослинки мої на цій клумбі більш-менш себе почувають добре. Нещодавно я вам показувала свій догляд за хвойниками восени і саджала нові туйки. Я їх вже почистила, і тепер вони чекають весну. Які зміни ще у нас відбулися на ділянці? Ми почали перероблювати свій город, високі грядки. Ось тут ми вже купили дошки, я їх обробила антисептиком і почала фарбувати спеціальною фарбою для зовнішніх робіт, для того, щоб якомога довше зберігалось дерево і не гнило. Грядки трошки ми плануємо зменшити. Як це буде, зніму обов'язково окреме відео. А зараз хочу вам показати, <laughs> що я вирішила на весну зробити з цими горщиками. У мене досі квітують ехінацеї, випускають нові квіточки, і приморозки їм тут не дуже були страшні, тут затишно, тому до сильних таких морозів, я думаю, що вони будуть продовжувати мене радувати своїми квітами і дарувати свою красу. Хочу показати вам свою покупочку панісетум. У мене тут росте міскантус зебріна, і він навіть в цьому році заквіт, хоча я саджала його навесні маленькою-маленькою такою гілочкою. Але міскантус мене якось так не вразив. А от панісетуми мені дуже сподобалося своїми оцими пухнастими такими китицями. І ще хочу запитати, ви вже обрізали свої іриси? Бо я зробила такий для себе висновок, що влітку я не обрізаю більше іриси, бо у нас дуже тепло, осінь теж тепла, і вони починають рости по другому колу. Тому я вже їх обрізаю після того, як вдарять такі перші нормальні морози. Тоді я їх зрізаю. А поки вони такі зелененькі, гарненькі тут ростуть. Подивіться, який газон.
Влітку він дуже страждав, хоча в нас і є автоматичний полив, але, як ви всі знаєте, було дуже напряжно з електрикою, тому воно не працювало у нас нормально. І газончик страждав. Але зараз він дуже-дуже гарно себе почуває. Вчора я вже йому робила останню стрижку, сподіваюся, останню в цьому сезоні. Собакам тут класно бігати, ми тут займаємось з Пандорою. В минулому році я досіювала сюди насіння мікроконюшини. Вона гарно розростається. На весну в мене плани досіяти ось біля доріжки газон, бо тут він дуже погано росте, тут якась чи зона, чи від доріжки він дуже сильно перегрівається. Тому хочу досіяти вже мікроконюшину, і вона згодом все тут заросте. Я так сподівалася побачити красу бунфайра, але розумію, що не встигаю, тому що вже приморозки і вже воно не встигне почервоніти, а буде просто ось так коричневим фарбуватися. Ну, а тепер трохи про наших собак. Пандорі вже виповнилося одинадцять місяців. Дуже така весела, дуже активна. Блек е, трошки здав в плані того, що ми знайшли в нього інфекцію, яку передають кліщі, і він пропив курс антибіотиків. Зараз вже він закінчився і сподіваюся, що йому допоможе, і він буде себе добре почувати. З Пандорою вони <laughs> більш-менш нормально спілкуються, іноді бувають сварки. Якщо я зараз знайду це відео, обов'язково вам сюди вставлю, як вони іноді з'ясовують свої стосунки. Ми вже перевели терасу у зимовий режим, закрили тут прохід, тепер там затишно. І на терасі в мене тепер склад рослин, яким потрібно ще побути в більш-менш затишному стані. Я занесла свою полуничку розсаду, посадила поки що у горщики, тому що е, грядки наші не готові. Сподіваюсь, ми встигнемо все ж таки до зими закінчити наш город. Занесла сюди лаванду, яка не зимує у нас. Плющі, хоч вони мені казали зимостійкі, але на всякий випадок я їх все ж таки занесла на терасу. І мені дуже подобається ідея посадити їх у кашпо, і потім вони дуже гарно звисають. Фуксії також чекають на обрізку, на обробку. І тут мої трояндочки, які я вирощувала, укорінювала сама, і плюс три новеньких, які я купила нещодавно. І хочу в наступному році вирощувати троянди у контейнерах. Широколисті гортензії теж Тут перечікують, поки вже наступлять постійні приморозки, низькі температури. І з приводу леді Матахарі мені сказали, що треба їй обрізати лісточки потрошку, тому я вже це почала робити. Плодові дерева вже починають трошки-трошки змінювати листочки в колір, але не зовсім ще вони відчувають осінь, тому що осінь якась у нас така дуже затяжна, тепла була. Виноград вже після перших оцих приморозків починає скидати листочки, і через тиждень я буду вже йому робити обрізку і все складати і укривати лози, тому що він у нас укривний. На цій клумбі, де в мене шпалера з трояндами, були посаджені хости, як ви пам'ятаєте, вони ще непогано виглядають. І ось тут трояндочка мене вирішила порадувати і розквітла. <laughs> Подивіться, яка вона гарна, яке в неї е, таке цікаве смугасте забарвлення. Ще трошечки і будуть вже листочки опадати, і почнеться сезон садових грабель і пилосмоків. У нас є акумуляторний пилосмок і повітрядуйка, і електрична. Але мені дуже подобається користуватися акумуляторним, тому що немає проводів, ти вільний, ходиш там, де тобі зручно, і не звертаєш увагу на те, що в тебе провід висить. От подивіться, що вони роблять. І це кожен день. Вони тут ганяють, граються, а потім вдома дрихнуть. Оце ігри. Такий вийшов в мене садовий щоденник жовтень. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую вам за увагу до мого каналу. Пишіть питання, якщо у вас є. Буду дуже рада всім відповісти. І хочу ще сказати про те, нагадати про те, що е, у нас є інша ділянка. І зараз ми вирішили продовжити там будівництво, ремонт. І я готую серію нових відео, коли будуть вже закінчуватися певні етапи, я буду вам їх знімати і е, показувати. Якщо цікаво щось е, дізнатися, обов'язково питайте. Якщо зможу допомогти, обов'язково допоможу. А зараз буду закінчувати. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.